Колишній президент США Джо Байден дав перше після завершення каденції інтерв'ю і, очікувано, різко розкритикував політику Дональда Трампа і навіть висловив глибоке занепокоєння щодо майбутнього трансатлантичного альянсу і долі демократії. Байден, який залишив Білий дім трохи більше 100 днів тому, заявив, що політика Трампа руйнує те, над чим США та Європа працювали останні 80 років. Який президент коли-небудь так говорив? Це не те, ким ми є. Ми – це свобода, демократія, можливості, а не конфіскація, сказав він, коментуючи заяви Трампа про повернення Панами чи приєднання Канади. Особливо обурення Байдена викликало ставлення Трампа до союзників, зокрема України. Він згадав скандальну зустріч в Овальному кабінеті в лютому з Володимиром Зеленським. І Байден її охарактеризував як нижчу від гідності Америки. Крім того, він назвав підхід Трампа до України сучасною політикою умиротворення, яка підштовхує Європу до капітуляції перед Московією. Байден заявив, що у США є священний обов'язок захищати кожен дюйм території НАТО і висловив побоювання, що нинішня адміністрація підриває довіру союзників. Також він нагадав, що саме за його президентства до Альянсу приєдналися Фінляндія та Швеція. Щодо критики з боку частини союзників, мовляв, США не дали Україні достатньо для перемоги, Байден відповів: «Ми дали їм усе необхідне для захисту незалежності. Ми були готові діяти агресивніше, якби Путін знову пішов далі». Він наголосив, що США уникнули Третьої світової і зазначив, що ризик застосування тактичної ядерної зброї з боку Московії, на його думку, реальний. Колишній президент США також прокоментував свою відмову балотуватися на другий термін. Він сказав: «Це було важке рішення, але правильне». Він визнав, що сьогодні демократія у світі відступає, а не розширюється, але додав, що кожне покоління має боротися за неї. І він досі вірить у місію Америки як світового лідера. Від каналу «Самий Сік». Що ж, Байден при всіх його мінусах і при його немолодому віці все ж був президентом з переконаннями, з ідеями, з ідеологією, якщо хочете. Натомість прийшов Трамп, так само старий, трохи маразматичний вже і без жодних ідей та ідеологій. Вся ідеологія Трампа і його трампістів – це гроші. І, чесно кажучи, такий вибір американців – це теж якось трошки нижче від гідності Америки.